Казка «Крихітка єнот і той, хто сидить у ставку». Крихітка єнот був маленьким, але хоробрим. Одного разу мама єнотиха сказала: «Сьогодні місяць буде повним і світлим. Крихітко єнот, чи можеш ти один піти до швидкого струмка і принести раків на вечерю?» «Так, звичайно», – відповів крихітка єнот. «Я наловлю вам таких раків, яких ви ще ніколи не їли». Крихітка єнот був маленьким, але хоробрим. Вночі зійшов місяць, великий і світлий. «Вже час, крихітко єнот», – сказала мама. «Іди, поки ти не дійдеш до ставка. Ти побачиш велике дерево, перекинуте через ставок. Перейди по ньому на інший бік, це найкраще місце, щоб ловити раків». При світлі місяця крихітка єнот вирушив у дорогу. Він був такий щасливий, такий гордий. Ось він який, пішов у ліс сам перший раз у житті. Спершу він ішов не поспішаючи, а потім трохи швидше, а далі з підстрибом. Незабаром крихітка єнот увійшов у густий пригустий ліс. Там відпочивав старий дикобраз. Він дуже здивувався, побачивши, що крихітка єнот гуляє у лісі без мами. «Куди ти йдеш сам один?» – запитав старий дикобраз. «До швидкого струмка», – відповів крихітка єнот гордо. «Я йду ловити раків на вечерю». «А тобі не страшно, крихітко єнот?» – запитав старий дикобраз. «Ти ж знаєш, що в тебе немає того, що у мене є, таких гострих і довгих голок». «Я не боюся», – відповів крихітка єнот. Він був маленький, але хоробрий. Крихітка єнот пішов далі при світлі яскравого місяця. Спершу він ішов не поспішаючи, а потім трохи швидше, а далі з підстрибом. Незабаром він прийшов на зелену галявину. Там сидів великий скунс. Він теж здивувався, чому крихітка єнот гуляє у лісі без мами. «Куди ти йдеш сам один?» – запитав великий скунс. «До швидкого струмка», – відповів крихітка єнот гордо. «Я йду ловити раків на вечерю». «А тобі не страшно, крихітко єнот?» – запитав великий скунс. «Ти ж знаєш, у тебе нема того, що є у мене. Я розбризкую рідину з неприємним запахом, і всі тікають». «Я не боюся», – сказав крихітка єнот і пішов далі. Неподалік від ставка він побачив товстого кролика. Товстий кролик спав, він трохи розплющив одне око і схопився. «Ой, ти мене налякав», – сказав він. «Куди ж ти йдеш сам, крихітко єнот?» «Я йду до швидкого струмка», – сказав крихітка єнот гордо. «Це по той бік ставу». «О», – сказав товстий кролик, – «а ти не боїшся його?» «Кого мені боятися?» – запитав крихітка єнот. «Того, хто сидить у ставку», – сказав товстий кролик, – «я його боюсь». «Ну, а я не боюся», – сказав крихітка єнот і пішов далі. І ось нарешті крихітка єнот побачив велике дерево, яке було перекинуте через ставок. «Тут мені треба перейти», – сам собі сказав крихітка єнот. «А там на іншому боці я буду ловити раків». Крихітка єнот почав переходити по дереву на той бік ставка. Він був хоробрим, але навіщо ж він зустрів цього товстого кролика? Йому не хотілося думати про того, хто сидить у ставку, але він нічого не міг з собою вдіяти. Він зупинився і заглянув. Хтось сидів у ставку. Це був він. Сидів там і дивився на єнота при світлі місяця.
Крихітка єнот і виду не подав, що злякався. Він скорчив пику, той у ставку теж скорчив пику. Що це була за пика? Крихітка єнот повернув назад і побіг щодуху. Він так швидко промчав повз товстого кролика, що той знову злякався. І ось він біг, біг, не зупиняючись, аж поки не побачив великого скунса. Що таке? Що таке? Запитав великий скунс. Там у ставку сидить хтось великий, превеликий, вигукнув крихітка єнот. Я не можу пройти. Хочеш, я піду і прожену його? Запитав великий скунс. О, ні-ні, відповів крихітка єнот квапливо. Ви не повинні цього робити. Ну добре, сказав великий скунс. Тоді візьми з собою камінь, тільки щоб показати йому, що в тебе є камінь. Крихітка єнот дуже хотів принести додому раків, тому він узяв камінь і пішов назад до ставка. Можливо, він уже пішов, сказав крихітка єнот сам собі. Ні, він не пішов, він сидів у ставку. Крихітка єнот і виду не подав, що злякався. Він високо підняв камінь. Той, хто сидів у ставку, теж високо підняв камінь. Ой, який то був великий камінь! Крихітка єнот був хоробрий, але він був маленький. Він побіг щодуху. Він біг, біг не зупиняючись, поки не побачив старого дикобраза. Що таке? Що таке? Запитав старий дикобраз. Крихітка єнот розповів йому про того, хто сидить у ставку. У нього теж був камінь, сказав крихітка єнот. Великий, превеликий камінь. Ну тоді візьми з собою палицю, сказав старий дикобраз. Повернися назад і покажи йому, що в тебе є велика палиця. Крихітка єнот дуже хотів принести додому раків. І ось він узяв палицю і пішов назад до ставка. Можливо, він встиг і піти, сказав крихітка єнот сам собі. Ні, він не пішов. Він, як і раніше, сидів у ставку. Крихітка єнот не став чекати. Він підняв угору велику палицю і погрозив нею. Але у того, хто сидів у ставку, теж була палиця. Велика, превелика палиця. І він погрозив цією палицею крихітці єноту. Крихітка єнот упустив свою палицю і побіг. Він біг, біг, повз товстого кролика, повз великого скунса, повз старого дикобраза, не зупиняючись, аж до самої домівки. Крихітка єнот розповів своїй мамі все про того, хто сидить у ставку. О, мамо, сказав він, мені так хотілося піти самому за раками, мені так хотілося принести їх на вечерю додому. І ти принесеш, сказала мама єнотиха. Ось що я тобі скажу, крихітко єнот. Повернись назад, але цього разу не кривися і не бери з собою каменю, не бери з собою палиці. Що ж я маю вчинити? Запитав крихітка єнот. Тільки посміхнутися, сказала мама єнотиха. Піди й посміхнись тому, хто сидить у ставку. І більше нічого? Запитав крихітка єнот. Ти впевнена? Це все, сказала мама, я певна. Крихітка єнот був хоробрим, і мама була в цьому впевнена. І він пішов назад до ставка. Можливо, він пішов нарешті, сказав крихітка єнот сам собі.
Ні, не пішов, він, як і раніше, сидів у ставку. Крихітка єнот змусив себе зупинитися, потім змусив себе заглянути у воду, потім примусив себе посміхнутися тому, хто сидів у ставку. І той, хто сидів у ставку, посміхнувся у відповідь. Крихітка єнот так зрадів, що став реготати. Йому здалося, що той, хто сидів у ставку, регоче. Точнісінько, як це роблять єноти, коли їм весело. Він хоче зі мною товаришувати, сказав сам собі крихітка єнот, і тепер я можу перейти на той бік. І він побіг по дереву, і там на березі швидкого струмка крихітка єнот взявся ловити раків. Незабаром він набрав стільки раків, скільки міг донести. Він побіг назад по дереву через ставок. Цього разу крихітка єнот помахав рукою тому, хто сидів у ставку. Той махнув йому рукою у відповідь. Крихітка єнот мчав додому щодуху, міцно тримаючи своїх раків. Так, ніколи ще він і його мама не їли таких смачних раків, так сказала мама єнотиха. Я тепер зможу йти туди сам, коли хочеш, сказав крихітка єнот. Я більше не боюся того, хто сидить у ставку. Я знаю, сказала мама єнотиха. Він зовсім непоганий, той, хто сидить у ставку, сказав крихітка єнот. Я знаю, сказала мама єнотиха. Крихітка єнот подивився на маму. Скажи мені, сказав він, хто це сидить у ставку? Мама єнотиха розсміялася, а потім усе йому розказала. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!